19 грудня, четвер, Рай в домі. Небо належить землі, і з усіх місць на землі, звісно, їх найбільше в домі. Господь Ісус прийшов на цю землю, щоб принести людям небо, так само, як і для того, щоб взяти людей на небо. Справді, у певному розумінні, Він прийшов для того, щоб принести небо людям, адже небо має бути принесене людям на землі, і вони повинні познайомитися з ним, забажати його і стати придатними для нього, перш ніж їх можна буде взяти туди. І навіть коли щасливий натовп усіх колін, язиків, народів і націй досягне небес, вони з радісним передчуттям вигукнуть: «Ми будемо царювати на землі!» Об'явлення 5:10. Це станеться тоді, коли нове небо і нова земля посядуть місце старої, і великий голос з неба сповістить: «І почув я гучний голос із престолу, який кликав: оце оселя Бога з людьми, і він житиме з ними, вони будуть народом його, і сам Бог буде з ними, і Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерти, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося». Об'явлення 21:3-4. Таким чином, поістині небо належить землі. Але тільки Христос приніс небо на землю, і тільки в ньому його можна знайти на землі. Тому написано: дякуючи Отцеві, що вчинив нас достойними участи в спадщині святих у світлі, що визволив нас із влади темряви і переставив нас до царства свого улюбленого Сина. Колосян 1, 12, 13. І це царство – Царство Небесне. Слово Боже є слово царства. Матвія 13, 11, 19. І мета Слова Божого – зробити так, щоб дні людей на землі були як дні неба на землі, бо так написано. Отже, складайте слова мої в серці вашому і в душі вашій, і навчіть їх дітей ваших, щоб помножилися дні ваші, дні дітей ваших, як дні неба на землі. Повторення 11, 18, 21. Слово Боже, покладене в серці і в душі та старанно викладене дітям, робить дні батьків і дітей, як дні неба на землі. І Слово Боже, і істина, як воно є в Ісусі, якщо дозволити їй панувати в домі, створює рай в домі. Бог хоче цього, і Бог запланував це так, що всі, хто піде на небо, матимуть небо всередині. А оскільки дім – це єдине місце на землі, де зосереджено все життя, Бог встановив так, що з усіх місць на землі найбільше раю буде в домі.
Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!